Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як питали фарисеї Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже прийде непомітно, ані не скажуть, ось воно тут, або он там, бо Царство Боже є між вами. Далі сказав він до учнів: прийдуть дні, коли бажатимете побачити бодай один день Сина Чоловічого, та не побачите. Скажуть вам, ось тут він або он там. Не йдіть і не шукайте, бо як блискавка блискає і освічує від краю до краю неба, так буде свого дня Син Чоловічий. Та перше він мусить багато постраждати, і його відкине цей рід.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Для пересічного єврея часів Ісуса Христа поняття Царство Небесне мало конкретне значення. Для єврея часів Ісуса Христа Царство Небесне – це було Царство Боже. Царство Боже, яке мало настати в народі Ізраїля. Царство Боже, в якому Бог і його народ мав виявити особливе своє покликання у цілому світі. Звичайно, що євреї дивилися через це через призму дуже часто політичну. Тому нічого дивного, що вони приходять до Ісуса, який себе заявляє Месією, і ставлять конкретне питання. Коли прийде Царство Боже? Коли Бог воцариться на землі? Коли Ізраїль, як його народ, почне виконувати свою особливу місію між усіма народами? І Христос раптом говорить речі, які для них досить складно сприйняти. Царство Боже прийде непомітно. Його не буде видно у якихось політичних діячах, його не буде видно у якихось політичних системах. Воно приходить непомітно.
І не скажуть, ось воно тут або он там. Бо Царство Боже є між вами. Справді, Царство Боже є між нами. Але що це означає? А це означає, що Христос пророкує про буття церкви. Бо саме буття церкви є тим буттям Царства Божого вже тут на землі. Саме буття церкви, її спасенна місія є тими початками, зачатками Царства Божого тут на землі і між нами. Часто, коли ми зустрічаємо Божу людину, і ми бачимо на прикладі багатьох святих, <coughs> сучасних святих, яких ми застали за свого життя, Мати Тереза, святий Іван Павло II, біля цих людей дух Царства Божого дуже і дуже відчувався. Тому Христос справді каже, Царство Боже є між вами. І далі Ісус каже, прийдуть дні, коли будуть бажати хоча б один день Сина Чоловічого. І справді, живемо в часі, коли дуже би хотілося сісти в ногах Ісуса і в прямий спосіб, фізично, побачити і почути Його Слово. Але Господь через Царство Боже є між нами вже у невидимий спосіб. Саме тому голоситься Євангеліє уже 2000 років. Саме тому служиться Пресвята Євхаристія уже 2000 років. Саме тому <coughs> церква сповнює свою місію уже 2000 років. Але ця невидимість Царства Божого в якийсь момент стане явною. Як блискавка блискає і освічує від краю і до краю неба, так буде свого дня Син чоловічий, Його прихід. І ми знаємо, що так буде. In today's gospel, Jesus speaks about heavenly kingdom. We would like to see heavenly kingdom other system, maybe political or something like this. But heavenly kingdom is a kingdom that exists between us, in our church community. This is a kingdom that to become the member, citizen of this kingdom, it is important to have the passport of love, the passport of faith, the passport of hope.
The heavenly kingdom came to us, and it exists in the church. Let us create the true feeling that we belong to this kingdom, that we belong to heaven, even now on the earth. Amen. Glory be to Jesus Christ. Слава Ісусу Христу!